Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, і цього разу на тематику Ніндзяго ось такі два набори від компанії MG. Насправді від цієї компанії ми вже бачили досить багато наборів, і вони були досить цікавими тим, що насправді ця компанія досить хороша, але дуже часто бувають завтики. Наприклад, з принтами позаду на торсі, їх тут скоріше всього не буде. І це, наприклад, для багатьох розчарування, як в принципі і для мене, бо чому не можна напринтувати позаду, якщо ви напринтували попереду ці принти, я абсолютно не розумію. Це хіба так дорого? Ну гаразд, будемо відкривати і дивитися, які косяки у цієї компанії цього разу. Дістаємо все, ага, досить швидко це було, я думав, ми будемо знову один там пакетик, другий, але ні, це тут значно швидше. Все в одному пакетику, який, скоріше всього, нам доведеться розрізати або не доведеться. Окей, теж не вгадав. Дістаємо звідси вже пакетики, власне, з детальками, їх у нас два, і також інструкція, ніж нам більше не потрібен. Ага, фігурка у нас тут, тож відкриваємо цей пакетик в першу чергу і дивимося, що у нас тут. І дивимося на цього Джея. Знаєте, виглядає він непогано, я б сказав. Принти дійсно класні. Навіть ось тут от на лиці мені здається, що принт відрізняється від того, що у lego, але він прикольний. І позаду є принт! Неймовірно! Просто неймовірно. Насправді, мені дуже подобаються ці принти. Ну, якщо вони такі, як у lego, то гарно скопіювали. Якщо вони чимось відрізняються, то я дякую за те, що ви таке придумали. Насправді, принаймні це дуже-дуже якісно і пропрацьовано виглядає. Невже ця компанія не завтикає нічого цього разу? Добре, складаємо цю фігурку. Трошки я неакуратно це роблю, перепрошую. Вставляємо кисть. Ще одна кисть в нас десь тут має валятися. Є, звичайно, одна запасна за традицією китайських брендів. І також нам залишається зібрати маску акваланг, а також ласти. Завтик тут невеличкий на моменті аквалангу. Я насправді абсолютно не розумію чому, але одну детальку шолом вирішили покласти у ось цей пакетик. Вам що, шкода було все в один пакетик скинути, щоб я по черзі це робив? Ні, ви змушуєте мене все одразу відкривати. До речі, досить приємний колір деталей, такий типу аквамариновий, чи як то він називається. Виглядає класно. Але я знаю, що деталька шолома, наприклад, вона тут ось така от звичайна, не відповідає тому, що має бути в оригінальному lego. Тут має бути зовсім інша така маска. Але окей, трубка, звичайно, доверху, а не донизу. Вставляємо сюди, і все в нас виходить щось ось таке.
В принципі, фігурка класна, так, як я й казав, зроблена вона прикольно, але не відповідає lego, тому якщо ви хочете саме копію lego, то це точно не ваш варіант, як мінімум тут немає аквалангу, як у lego, по-перше, шолом, по-друге, ще позаду мають бути типу балони, а тут у нас є, по ідеї, заспинне кріплення, так воно дійсно є. І воно також зроблене наче як непогано. Попробуємо сюди вставити катану, яка чомусь одна. Ну гаразд, ми її вставимо і в одне кріплення, і в інше. Вона сюди дуже навіть туго запихається, я б сказав, навіть трошки занадто, і точно не вилетить. А от сама катана досить цікавого кольору, і так, камера це наче передає, він такий не просто якийсь світло-сірий, а чи то трошечки прозорий, чи то що. Коротше, виглядає дивно, ну і не як в lego, знову ж, якщо вам це цікаво. Вставляємо також якесь типу покращення у бластер цього Джея, і виходить він у нас ось такий. Насправді не знаю, що це таке, це не схоже ані на приціл, ані на щось, я не знаю, хіба що в ближньому бою затикати цією штукою. Ну, але маємо ось таку зброю, можливо, у lego така ж є. І також купу-купу деталей, як я й казав, досить красивий колір, тому мені здається, що навіть на детальки розібрати це буде непогана ідея. Тим більше, що це компанія MG і якість деталей тут непогана. Є купа також шарнірів, якихось рухомих елементів, це треба збирати. Звичайно ж, сама по собі ця конструкція дуже і дуже дивна і змісту практично немає. Але тут є дуже цікаві детальки, наприклад, один принт, другий та третій, і це вже досить класно, а також ось така завитушечка і ось такі детальки типу кігтів, але таких зігнутих я також ні разу ще не бачив. Ну і загалом, як я й казав, в принципі, колір, напевно, не дуже частий такий аквамариновий, і зроблено це все дуже і дуже навіть якісно, тому я рекомендував би це брати на детальки, якщо вам ось такі потрібні. Як конструкція, звичайно, не цікаво, на детальки дуже навіть цікаво. Фігурку ми вже бачили, з інструкцією нічого цікавого пов'язаного немає. Ну і хотів би вам також показати, ось такий дракон може вийти з усіх наборів, ну але він теж, можливо, не надто цікавий, хоча, звичайно, вже значно більше цікавий, аніж ось такі маленькі конструкції. Коротше, набір непоганий, фігурка класна, самі по собі детальки також, причому досить рідкісні і, можливо, корисні такої морської тематики, того рекомендую. Сподіваюся, наступний набір нас також не підведе. Дістаємо звідси все необхідне і, звичайно, відкриваємо, дивимося, зацінюємо.
Мені здається, що має бути знову ж класно. Хоча я вже... А ні, нічого поганого не побачив, перепрошую. Так, отже, фігурка у нас тут. Відкриваємо цей пакетик в першу чергу. Дістаємо звідси все-все-все. І сподіваюся, цього разу нам принаймні не в різні пакетики поклали. Але ні, зачіска <laughs> чомусь у іншому. Чому ви зачіски, головні убори поклали у інші набори? Вам що, було складно знову ж це зробити нормально, правильно? Ну, гаразд. Дістаємо основні детальки, які вже скріплені. Це ось такі от принти у нас на ногах, на торсі, на лиці. Ну і позаду також. Хвала небесам, є принт позаду на торсі. І в принципі виглядають принти досить якісно. Не знаю, чи має бути принт позаду, якщо має бути ось тут на голові, то, на жаль, його також немає. Але, в принципі, фігурка знову ж зроблена якісно. Тут ще більше ось таких завитушок, як я їх називаю. Також з цікавого є, власне, сама зачіска, яка, хоча я й не знаю, чи доречна і чи має бути саме така тут, але принаймні вона є ось така, і вона також класна, знову ж, навіть якщо це не прямо копія з lego. Також є тут ефекти для рук, як у всяких супергероїв Marvel, ось такі от, я не знаю, магічні властивості води в цієї нії. Ну і що мені абсолютно не подобається, маска тут якось дуже-дуже хитко тримається і насправді дуже-дуже часто перекручується та злітає. Це не дуже добре, але сама по собі знову ж фігурка класна і дуже-дуже хороша деталька. Це ось ця от, на яку, власне, кріпляться ці щупальця, чи як їх назвати, ось таке заспинне кріплення. Мені здається, що воно може бути корисне і воно досить нечасто зустрічається взагалі у міні-фігурках. Ну а серед іншого в нас детальки для збірки конструкції, тож приступимо до цього етапу. Конструкція, можливо, теж не має сильно змісту, але в принципі, якщо ось так віддалено подивитися, то чимось мені нагадує ската. Тому, можливо, це так і планували зробити якесь таке морське створіння типу ската, і воно принаймні має якусь ідею, на відміну від цього, оце я взагалі не розумію, що, просто, мабуть, купка деталей. Тут я, в принципі, щось бачу ось так віддалено. Ну і що цікаво, тут також є ось такі дві принтовані детальки, причому гігантські, 2 на 4. Ну і тут, можливо, вони не аж дуже доречні, але, наприклад, у якихось великих конструкціях, я думаю, можуть знадобитися.
Також у нас тут є ось ці от кіхті, які я знову ж бачу, напевно, вперше, ну, не враховуючи ось цей попередній набір. Є ось такі кіхті росомахи, також аквамаринового кольору. Ось така деталька, ще 4 таких ж є на нії. І, в принципі, основна гама кольорів тут, мабуть, темно-синя, коли в попередньому наборі все-таки переважав оцей аквамариновий. Тобто, якщо вам потрібен аквамариновий, то, мабуть, не цей набір вам потрібен, а попередній. А ось тут темно-сині детальки, але знову ж вони поєднуються, тому якщо вам потрібні такі детальки морської тематики, то, можливо, будь-який з цих наборів серії, а їх тут, мабуть, 8 чи скільки їх тут? Тут не написано, а ні, всього 4 набори. Тобто, якщо вам потрібно, то можете зібрати такі 4 набори з різними цікавими детальками, або кілька наборів однакових, якщо вам потрібно якихось деталей більше, ніж інших. Ну а загалом якість деталей хороша, якість фігурок також, якість принтів, в принципі, все, я б сказав, тут супер. Є деякі нюанси, про що ми вже говорили, але на загал я рекомендую ці набори, тому якщо побачите їх, а я їх купував, наприклад, за 70 гривень, що я вважаю досить хорошою ціною за таку кількість деталей, то можете сміливо купувати. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, то можете сміливо ставити вподобайку під ним, також сміливо підписуватись, тиснути на дзвоник. Ну і в принципі не забувати писати коментарі, бо це мені допомагає просувати відео, а також якщо вас цікавить якесь питання, то я на нього обов'язково дам відповідь. Тож, it's up to you, я вже вдруге це повторююсь. В якому відео я це казав, можете також написати у коментарі. І також не забувайте підтримувати нашу армію, це зараз дуже важливо. Дякую вам за перегляд, гарного настрою. Все буде Україна!